Good morning, everyone! Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці з англійської мови. Тож давайте привітаємось і скажемо Good morning! А розпочинаємо ми наш урок з Tongue Twister, з скоромовки. Тому уважно послухай. She sells seashells. А зараз послухай та повтори. She sells seashells. А зараз усе речення читаємо повністю. She sells seashells. А тепер швидше. She sells seashells. І давай перекладемо. She – вона, sells – продавати, seashells – ракушки. Вона продає ракушки. Гадаю, ти впорався з цим завданням. А ми продовжуємо наш урок. Let's study. Поїхали навчатись. Твоє завдання відгадати вираз. Це подивитися уважно на малюнок і здогадатися, який вираз англійською там заховався. Present. Doll. Teddy bear. Ball. А зараз давай пригадаємо пісеньку з минулого уроку і порахуємо, скільки всього у нас було. How many presents? Скільки подарунків? Давайте всі разом порахуємо. One, two, three, four, five, six, seven. Seven presents. Сім подарунків.
How many dolls? Скільки ляльок? One, two. Two dolls. Дві ляльки. How many yo-yos? Скільки йо-йо? One, two, three, four. Four yo-yos. Чотири йо-йо. How many teddy bears? Скільки плюшевих ведмедиків? One, two, three. Three teddy bears. Три плюшевих ведмедика. Як ти вже здогадався, ми сьогодні вчимо запитання how many. Українською це скільки? Давайте всі разом. How many? Давайте ще раз. How many? Чудово! Давайте запитаємо про йо-йо. How many yo-yos? Скільки йо-йо? Наприклад, two yo-yos. Два йо-йо.
Two. Listen, point and say.
How many dolls?
Ten dolls.
How many teddy bears?
Eight teddy bears.
How many presents?
Two presents.
How many yo-yos?
Five yo-yos.
А зараз відкрий тоненький зошит, запиши посередині число та класна робота. А зараз давай виконаємо вправу. Твоє завдання – подивитися на малюнок, здогадатися, що тут намальовано, і замість пропуску вставити пропущене слово. Слова знаходяться зверху в табличці. Якщо ти вписав слово, тобі потрібно порахувати, скільки цих речей знаходиться. Наприклад, how many yo-yos? Скільки йо-йо? Ми порахували, і у нас ten, десять.
За цим прикладом ти виконуєш наступне запитання. Порахуєш, скільки їх тут, і напишеш число. Все це ми робимо письмово в зошит. Записуємо в зошит ось так. Слово, яке ти вставляєш, підкреслюємо олівчиком. А ось і час для домашнього завдання. Твоє домашнє завдання таке саме, як ми робили на уроці. Замість пропуску вставити слово, потім порахувати. Слово, яке ти вставляєш, підкресли олівчиком. Завдання виконуємо письмово в зошиті. The lesson is over. Урок закінчено. Побачимось на наступному занятті. Goodbye!